Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни помаленьку відновлюють традицію. Гарну нашу традицію зустрічатися о 21:00. Провести традиційний стрім і зустріч з дорогими друзями, з дорогими глядачами. Така гарна традиція започаткувалася рік назад. Рівно рік назад, осінню 2023 року, і почалася історія прямих стрімів «Українські сокиряни». Я дякую всім тим людям, які дивилися прямий стрім, які були друзями в чаті, які донатили, допомагали мені. Дякую, дорогі рідні. І надіюсь, що традиційні стріми «Українські сокиряни» з наступанням осені, з наступанням зими, коли багато справ по господарству на вулиці закінчились і люди сидять вдома, традиція буде така продовжуватись з Божою допомогою. Дякую вам, дорогі друзі. Дякую. Проханечко, як завжди, маленьке. Два маленьких прохання. Перше, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. І друге, хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Дякую вам. І традиційно я вітаюсь з друзями з чату, які першими привітали нас сьогодні вечором, з паном Юрієм Сокілом, з паном Свеном, земляком. Друже Свен, якщо ти можеш, вийди на Ігор Швець профіль Facebook. Я дуже прошу земляка Свена вийти. Ігор Швець, профіль з Facebook. От, є до тебе пару запитань. І пані Наталя Барташевська, пані Ганна Сокіл, пан Степан у нас, Саша Спащенко і пані Людмила Розовська. Доброго вечора, дорогі друзі, доброго вечора. Я радий вітати вас в чаті. І з Божою допомогою починаємо працювати. Ви знаєте, війна війною, а політика політикою. Взагалі війна виступає просто як отака трагічна ширма для тих, хто хоче керувати Україною в майбутньому.
Кров, сльози, плач людей, бомбардування, знищення, геноцид українського народу, який помирає від нехватки ліків, який помирає від нехватки їжі, який помирає від того, що нема чим заплатити за комуналку. Це все всього-навсього трагічна ширма для тих, хто хоче керувати Україною. Далі, вірніше тим, що залишиться від України, тому що 23% території окуповані російськими окупантами. І верне нам цю територію Росія, чи не верне, чи прийдеться колись знову її відвоювати, чи як там буде, це питання часу. А ті, хто хочуть керувати тим, що залишиться від України, і тими українцями, які залишаться в Україні, для тих, правильно, на сьогодні на першому плані є питання про організацію наступних виборів президента України. Ви скажете, а вони будуть, іде ж війна? Вони будуть. Я хочу привітатися з Ромом Зубчуком і паном Фоксом. Дякую. Так от, вибори президента будуть, дорогі мої рідні. Будуть, тому що по інсайдерській інформації президента нашого Зеленського в Америці дотиснули. Дотиснули по питанню організації президентських виборів в 2025 році восени, щоб зняти питання нелегітимності в Україні. Тому що дуже багато людей звинувачують нашого гаранта Зеленського в тому, що він нелегітимний президент України. Тому американці його дотиснули, як кажуть. Тому і зараз у мене на сторінці моїй в Фейсбуці, а у мене 5 тисяч друзів, цим я не хвастаюсь, тому що, відверто кажучи, друзів у мене 5 тисяч. 5 тисяч, так? А мою сторінку в Фейсбуці використовують дуже багато для розгону самореклами, реклами. І зараз на моїй сторінці в Фейсбуці, де дуже багато людей збирається, з'явилася реклама пана Петра Олексійовича Порошенко, Пеці. І не знаю, хто ту рекламу просуває, але та реклама просто б'є в очі. Там чітко, як кажуть росіяни, і ясно по-українськи сказано, що Петро Олексійович Порошенко наступний президент України, він, а не Зеленський. І оця реклама Порошенка кожен день у мене на сторінці в Фейсбуці, де 5 тисяч друзів і де дуже широка аудиторія.
Для чого це? Хто це робить? Ну, звичайно, роблять боти, роблять за гроші, використовуючи мою сторінку як рекламу Пеці Порошенко. А чому вони зараз саме оживилися? Правильно, тому що навесні вибори. В квітні-березні 2025 року навесні будуть вибори. І Петя Порошенко марить і спить стати знову сивочолим гетьманом і взяти в руки дерев'яну булаву. По інсайдерській інформації, в Офісі президента сформований паном Єрмаком предвиборчий штаб. І члени предвиборчого штабу вже отримали першу свою неофіційну зарплату. Є така інсайдерська інформація. Коротше кажучи, Україна готується до виборів. Кандидати, ну, звичайно, Залужний. Генерал Залужний, який дбає за всю Україну, який беріг українських солдат, не посилав їх на російські мінні поля в контрнаступу 2023 року, не підтримував закон, який дозволяв командирам розстрілювати українських солдат, які хотіли пропихнути Верховній Раді, і взагалі за українського солдата був віддати готове життя. Але чомусь не віддав і поїхав в Англію. Ну, звичайно, Залужний. Буданов, Буданов, Буданов. У мене на сторінці з'являється тихенька реклама генерала Буданова. Генерал Буданов, таємничий наш генерал, начальник головного розвідуправління, головного управління розвідки, вірніше, скажемо правильно, не потрібно путати з Рашою, Збройних сил України. Генерал Буданов популярний, популярний в Україні, популярний тим, що він дуже багато дає інтерв'ю, вміє себе поводити на камеру, популярний тим, що військові розвідники готові за ним іти в вогонь та воду. Коротше кажучи, ще один кандидат на пост президента України. Ну, звичайно, є люди, які будуть традиційно претендувати на роль президента України. Це Юлія, правильно, Володимирівна Тимошенко. Юлія Володимирівна Тимошенко, вона зараз трошки відійшла в тінь, напевно, їй стало недобре після того, як вона підняла голос на Ахметова і заступалася за людей на ціни по електрику. Щось їй тоді стало погано, так? І вона тихенько відійшла в тінь, наче зрозуміла натяк, що якщо буде багато говорити, то хтось прийме до неї якісь міри. Але Юлія Володимирівна знає, коли відійти в тінь, а коли вискочити, як Пилип з конопель. Тому ми знову почуємо пісню, що наступним президентом України буде жінка, яка принесе мир, перемогу і добробут в Україні.
Юля ніколи свого шансу Володимирівна не втратить. Хто ще буде? Ну, звичайно, пан Разумков. Пан Разумков, розумний пан Разумков, питань немає. А розумним у нас, правильно, дороги не дають. Тому що розумних мало, а ті, хто навколо розумних, їх просто з'їдають. Так і пана Разумкова, скільки він не виступає в Верховній Раді, скільки він не говорить правду, він один. Фракція в нього маленька, його будуть використовувати. Скоріше його використовує і буде використовувати Петро Олексійович Порошенко, який, правильно, каже Разумкову: критикуй Зеленського, я стану президентом, будеш у мене прем'єр-міністром. Так що колода претендентів на пост президента, ну, звичайно, я ледь не забув. У нас же є наш відомий волонтер Серж Притула. Серж Притула, який взув українців на півмільярда доларів, на 500 мільйонів доларів. Українці йому скинули 500 мільйонів доларів на безбідне життя. Він не вкрав, українці самі його донатили на спутник, на ракети, на самольоти, на авіаносці. Українці кидали Сержу Притуле, правильно, якого крутили канали Пінчука, що чорношляпа Пінчука. І чорношляпий Пінчук за гроші українців, а українці самі оплатили предвиборну програму Сержа Пердули. Ну, звичайно, як же Сергій, вибачте, помилився, фамілія складна, Притула, як же Сергій Притула не буде кандидатом в президенти України? Чорношляпі і його пропхнуть. Коротше кажучи, вибори в 2025 році будуть, до гадалки не ходи, ви скажете, а як же, війна ж. Ну, ви знаєте, уже всі відкрито говорять, що миру не буде. Миру не буде. І план перемоги нашого президента Зеленського не спрацює. Тому що ясно, що Україна в нинішньому стані перемогти і вийти до кордонів 1991 року не зможе. Тому планується перемир'я. Перемир'я або припинення вогню. І от коли буде перемир'я або припинення вогню, відмінять військовий стан в Україні або не продлять військовий стан в Україні. Тоді, правильно, будуть стартувати вибори. Вони будуть стартувати, тому що є питання нелегітимності президента України, і це питання дуже широко обговорюється вже в світі, не тільки в Європі, а й в світі. Щоб це питання зняти, щоб у нас був легітимний президент України, у 2025 році відбудуться вибори президента.
Хтось каже, коли ж справжній українець стане президентом України, і Україна буде розцвітати, і головне, в Україні почнуть думати за простих своїх громадян. Що я вам скажу, дорогі рідні? Чесно кажучи, не знаю. Тому що вибори – це пора, коли українці наступають на ті ж самі граблі, які потім їх б'ють по голові. Що з цим робити? Скажу чесно, теж не знаю. На превеликий жаль, українська нація, яка зараз не читає книг, українська нація, яка не знає свою історію, українська нація, яка дивиться в телефон, чи вибере вона достойного? Чесно кажучи, я сумніваюся. Але є така річ, як воля Божа. Ви знаєте, скільки ми не стараємося щось зробити в житті, над нами є Бог. І Бог робить те, що ми не можемо зробити. І я з усією душею своєю, щирою, старою, змученою, дуже надію, що рано чи пізно в Україні прийде до влади людина, яка буде дбати за державу і за наш народ. Повинна прийти. Якщо цього не станеться, України не стане, як казав Мольфар Нечай. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую друзям в чаті. Чат.